Головний синоптик порталу Opogode UA і Кіт Апельмон. Ми з вами говоримо про погоду, яка нас очікує на цьому тижні. З 18 по 24 серпня, по День Незалежності, погода буде неоднорідною, я б сказала. Перша половина тижня буде ще відносно комфортною, температура повітря становитиме 23-28 градусів, звичайно, на півдні та сході вириватиметься до 30, трошки за 30, але загалом буде відносно спокійною синоптична ситуація. Але з 20 серпня в Україну знову повертається спека. Ну, я одразу хочу вас заспокоїти, разом з Апельмоном, звичайно, що, сподіваємося, 38-39 не буде, але ось подекуди 35-37 градусів вигулькне. Ну, можливо, не 37, все ж таки 35, але будемо уточнювати і дуже уважно стежити за прогнозами. І опади також малоймовірні, відпустимо Апельмона вже подякуємо, опади малоймовірні, хіба що окремі локальні дощі можливі у західних областях та у південній частині. А так, взагалі, переважатиме скрізь в Україні суха повітряна маса. Ну, звичайно, всіх чекає така дуже велика програма на наступні вихідні, на святкові, на День Незалежності. Погода дуже важлива. Поки що можу сказати, що в Києві ймовірний дощ і досить висока температура повітря, але все ж таки ще багато часу, тому будемо стежити за погодою поступово. Отже, підсумуємо, що нам принесе найближчий тиждень. Перша його половина, ну навіть скоріше понеділок, вівторок, відносний комфорт температурний, синоптичний, а середи підвищення температури повітря до спекотних значень.